Дорогі брати і сестри, вислухавши сьогодні це Євангеліє, де Ісус, неодноразово звертаючись до фарисеїв і книжників, називає їх лицемірами. А чим є лицемірство? Ми це розуміємо. Коли людина одне каже, а інше робить. І ось, коли Ісус говорить до них про те, що ви обходите моря і суходола, аби здобути бодай одного новонаверненого. А коли це стається, то робите його сином гієни, двічі гіршим за вас. Сьогодні, коли ми чуємо в першому читанні з послання апостола Павла до Солунян, де він вихваляє Бога, що солуняни прийняли благовість, це проголошене Слово Боже в силі Святого Духа, і що вони залишили ідолів, поклонятися їм і визнали віру в єдиного Бога. І коли ми сьогодні вшановуємо святого Августина, ми чули в впровадженні до Святої Меси про те, що він, будучи грішником, провадячи таке грішне життя, шукаючи істини, шукав її, може, довго. Але дві речі найважливіші – це те, що йому завжди товаришувала молитва матері, святої Моніки, котра не залишала його, не втрачала надії. Як нам говорить історія про те, що також її чоловік, котрий мав складний характер, також навернувся перед смертю. І вона також дочекалася навернення свого сина, котрий прийняв хрещення. І друга річ, те, що він зустрів святого Амвросія в Мілані, в розмові з ним він пізнав істину. Святий Амвросій був для нього Тим, котрий проповідував благовість, і щось, що спонукало його відректися від того старого способу життя, а визнати віру в Ісуса Христа. І не тільки визнати віру, прийняти хрещення, стати священником, стати єпископом, а в кінці стати святим, одним з найбільших вчителів церкви. І як він пише в своєму творі, котрий названий є сповіддю, його сповіддю, він говорить про те, що він шукав Бога. Це той вираз, що неспокійне серце людини, поки не спочне в Бозі, що Бог є ближче нас самих, ніж ми самі в ньому. Це те, що мене колись вразило і що стало якби девізом мого священницького життя, слова святого Августина, що Христа не цінується взагалі до моменту, коли починаєш його цінувати понад усе. Дорогі брати і сестри, властиво, щоб ми в своєму житті міли бути таким прикладом, що хтось в нас, в нашому служінні, в нашому житті побачив Христа і хотів змінити своє життя. Це нам потрібно інколи товаришувати і не втрачати надію про благодать навернення для людей, котрих ми кохаємо, котрі близькі нашому серцю. Як він сказав, що Бог, знаючи, який він є, тільки для того дав йому таку святу матір. Це все є тим, що сьогодні заохочує нас до того, щоб дійсно прагнути шукати Господа. Незважаючи, що ми сьогодні переживаємо, чи переживаємо ми в тих пошуках Бога, чи може десь, де ми загубилися, чи може те, що нас сьогодні спонукає просити Його і молити про навернення і інше. Нехай це буде об'єднане в тій мольбі до Нього, також і до Його Матері, Святої Моніки, щоб ми в нашому житті ніколи не були лицемірами, щоб ми були щирі перед собою і перед Богом.